Привіт! Вітаю на каналі. Як і обіцяли, сьогодні потестуємо новинку від EcoFlow, зарядну станцію. Ми під'єднаємо різні прилади, подивимося, наскільки вона потужна, що зможе потягнути, як працює. Залишайся на каналі, не забувай підписуватись і ставити лайк над цим відео. Дякую за твій перегляд. Перший на тесті у нас буде фен. До речі, розпаковка і огляд даного фену є у нас на каналі. Фен працює. Коротше, фен працює, але якось дивно.
Плюс модель Wireless. Давайте поглянемо, як вона виглядає і як вона працює.
Телек працює без проблем.
До речі, це одна з новинок EcoFlow.
Від даного малючка телебачення може працювати у вас. Телевізор може працювати у вас від двох до трьох годин, в залежності від телевізора і яскравості його екрану. Зараз суровий потужний тест, обігрівач на один кіловат. Вмикаємо його. Так, один кіловат. Пішов нагрів. Обігрівач вже теплий. Що показує станція? Час роботи двадцять три хвилини. вісімдесят сім відсотків заряду. Вихідна потужність шістсот сім ватт. Обігрівач Рода. Ну, як заявляє виробник, на два кіловати. Тобто там розділяється клавіша, перше і друге положення. Зараз вмикаю. Зараз спробую вімкнути другу клавішу. Все. Вибиває захист.
Це було два кіловати. Пікова тут з X-бустом тисяча двісті. Ну, а на першому положенні працює як додаткове опалення, має право на життя. Варіант добрий. Працює. Супер. Вона її запускає, але входить у захист. Зарядна станція більше про е, зарядку гаджетів, мобільних телефонів і всього іншого. Це як е, додатковий резервний варіант живлення. Камери, роутери, ну, будь-що, мало потужно. Але все одно в ньому є запас прочності. А отже, нагадаю, що в даній моделі ви можете під'єднати додаткову батарею, яка продається окремо і розширює час роботи даної зарядної станції. Дякую за перегляд.